На розбірі є Опель Астра F 98-го року, 1,4 бензин, моноінжектор. В такому стані. Тут є скол, є фаркоп, кришка багажника тут трошки примнута. Цей стоп цілий, бампера гарні ціленькі. Диски 13 всі, резина майже її нема. Двері от такі. Салон більш-менш нормальний. Карти ціленькі, всі ручки цілі, закриваються, відкриваються. Дзеркала поламані. Ось так салон виглядає. Машина заводиться, працює. Мотор досить непогано працює. Це крило гарне ціле, ці двері теж непогані. Фари ціленькі. Передній бампер теж. Капот поліз лак. Має тут гниль. Ось такий мотор.